Доброго дня, Україна! Всім великий привіт! Сьогодні поділюся своїми спостереженнями. Багато регіонів вже почали закривати вологу, так як підвищилась температура, вітер і волога тікає надзвичайно швидко. Приїхав і я глянути на своє поле, ну, одне із них. І цікавий факт. Моє поле — це рихлення, попередник кукурудза. У сусідів попередник соняшник і оранка. Дивимось. Друзі, лізти не буду. Ну, ви саме бачите, основна маса ґрунту ще волога, прямо надзвичайна грязюка. Але горби і певний відсоток, я б сказав би, що відсотків 15-20 уже сухе. Але все одно ти сюди не в'їдеш, трактор потоне, це 100%. І просто переходимо на інший бік поля, там, де наше рихлення. Підійдемо ближче. Зверніть увагу, взагалі немає сухої грудки, навіть приблизно. І це одинакові умови. Ну, а куди? А куди ще одинаковіші, якщо поле буквально через дорогу? Ґрунт просто клей. Якщо його здавити у руці, я впевнений, що з нього можна вичавити певну кількість води. Бачите? Ну і звідсіля логічний висновок, що коли у вас традиційна обробка ґрунту, оранка, то в поле сіяти, я більш ніж впевнений, що можна заїхати раніше, ніж на рихленню. Такий мій висновок. Я думаю, сусіди будуть вологу закривати днів на 5, а може, і на неділю раніше, ніж ми.
Так як у нас сухого ґрунту немає взагалі. Можливо, тому що менша грудка, ну. Одним словом, пишіть, коментуйте, в кого яка ситуація у вас. Чи спостерігали ви на своїх полях таке явище? Також, до речі, друзі, хто слідкує, хто не слідкує, МТЗ проданий, Т-150 ще продається. Буде завтра детальний його огляд. Все покажу, розкажу. Всім пока, на зв'язку.